Я пішла на УЗІ, чоловік був на роботі. І коли я лягла, і мені кажуть, що одне серцебиття, потім кажуть, ой, два, потім кажуть, ой, три. Я була дуже здивована, і в мене були емоції. Чоловік теж був дуже здивований, він казав, що в нього ноги оніміли, він забувся, куди їхав, як по роботі. Але це надзвичайне щастя, справді. Нам було достатньо декілька днів, щоб вгамувати свої емоції.
Я кажу, ну що там? Вона мені каже, не повіриш, троє. Я кажу, як троє? Я таки зразу зупиняюся, беру обочину. Каже, це точно троє наших? <laughs> Каже, так, все вірно.
У нас буде Ярослав, буде Данило і Марк.
Новоспечена мама знайомить нас з малюками. Хлопчики з'явились на світ вранці 12 червня на 34-му тижні вагітності. За кілька днів до планового кесарського розтину у жінки відійшли води.
Трійня на сьогоднішній день розроджується шляхом кесарського розтину. Після того, як злилися води, ми провели операцію кесарського розтину. Дітки народилися дуже гарні, хороші, пішли під спостереження відділення дитячої реанімації.
Малюки народились майже з однаковою вагою, кожен близько 1,5 кілограма.
Були дуже рожеві, були такі в тонусі. На диво, не потребували ніякої дихальної підтримки. Дітки були активні, <laughs> рожеві, тому ми навіть дозволили собі виложити їх на груди мами на кілька хвилин, щоб мама ощутила ту радість.
Одним з перших малюків побачив їх тато.
Щасливі дуже емоції, ці емоції не передати. Коли одна дитина, я розумію, а це три. Це просто.
Після пологів і діти, і мама почувають себе добре, поки вони перебувають у відділенні дитячої реанімації міського пологового. Лікарі чекають, коли хлопчики почнуть набирати вагу.
На сьогоднішній день вони їдять сцежене грудне молочко, але ще отримують і білки, жири, вуглеводи по інфузійній терапії, тому що ще вони свій калораж не забезпечують самостійно, але досить гарна тройня.
У нас велика дружна родина, у нас буде багато няньок, і це не проблема. Я думаю, що це головне, щоб вони були здоровенькі.
Ірина Веселовська, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.